Його міномет розірвало після ворожого обстрілу, а він замінив його і далі працював по ворогу, бо піхота чекати не могла. Гвардієць з Нетішина на псевдо Гор 3 місяці тримав оборону поблизу невеличкого села на Донеччині. Про свій бойовий шлях та службу в Нацгвардії штаб-сержант розповів моїм колегам. Його історію дивіться далі.
Це дуже погано, коли мінометник бачить безпосередньо вже ворога. Його завдання – підтримання дій піхоти.
Головний сержант мінометного взводу на псевдо "Гор" згадує свою ротацію на схід.
Це був населений пункт Миролюбівка на той момент. І його ми до кінця ротації так і тримали. <clears throat> На тому напрямку ворог не просунувся до кінця нашої ротації.
Героям слава!
Це був 82-мм КБА-48. Працював він часто, десь в районі сотні, півтори сотні мін за добу.
Тримати оборону довелося 3 місяці. За цей час знищили не одну позицію ворога. Щоправда, результати роботи нетішинських гвардійців-мінометників бачили і підтверджували тільки наші дронарі.
Візуально ми не спостерігаємо результати роботи своєї. Тому все це або просто кажуть, молодці, все в укриття. Міномета є така перевага, він може вражати противника в місцях, в окопах, в бліндажах, в складках місцевості, де, скажімо, інші види озброєння або важко, або взагалі неможливо вразити противника там.
Мінометники для ворога ціль номер один, розповідає Ігор, тож їм часто прилітало у відповідь.
Обстріли там були майже постійні. Мій розрахунок спустився вниз, я вийшов доспорядити міни і просто відніс їх до міномета. І саме в те місце, де всі були, туди був приліт. Виходу не було чути взагалі, це було просто секундний свіст і півхати немає. Або танк, або САУ.
Тоді, згадує Гор, ніхто з бійців не постраждав, а міномет розірвало.
Міномет замінили, і вже через буквально 4 години ми працювали знову. Піхота не може чекати.
Артилерійську зброю Ігор опанував під час повномасштабного вторгнення. Раніше мав лише стрілецьку, бо два десятки років охороняв один із критично важливих об'єктів регіону. Там нацгвардійця і застала велика війна.
24 числа ми заступали у варту. Прибули планово, і тут почалась війна.
Прийняли об'єкт під охорону, посилились.
Нині Ігор на рідній Хмельниччині. Тут військовики тренуються. Ворог постійно змінює тактику, тож мінометники повсякчас удосконалюють свої навички.
В бойових умовах дуже багато таких лайфхаків, які або вигадуються прямо на ходу. Багато чого, скажімо так, ні в нормативних документах, ні у підручниках немає, особливо зважаючи на те, що характер ведення війни, він змінюється дуже-дуже швидко.
Захист України штаб-сержант вважає своїм обов'язком і радіє, що з фронту усі його хлопці повернулися неушкодженими.
Якщо буде команда на убуття в зону виконання бойових дій, ми готові.
З Хмельниччини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.